Друзі, я вас вітаю. Сьогодні запропоную до вашої уваги Renault Scenic три дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль нещодавно заїхав в Україну, пройшов розмитнення, сертифікований і готовий до ваших переглядів. Зараз покажу машинку, як вона ззовні виглядає, в цікавому кольорі, темний, темно-сірий, мокрий асфальт. Колір називається бі шістдесят шість. Машинка в чудовому стані, як технічно, так і візуально. В середній комплектації. Що у нас ззовні є? У нас ззовні тільки протитуманки. На п'ятнадцяти колесах, хороша резина. Е, так, і перейдемо з вами одразу до перевірки товщиноміром. Потім, потім покажу салон і все подробно розповім. У нас фарбовано три елемента, по правій стороні дві дверки і крило заднє. Е, задню праву двері, вона з шпаклом, я би радив би взагалі її замінити. Дверка в кольорі буде орієнтовно на розборки знавав сто п'ятдесят доларів, але на то є торг. Так, капот сто тридцять два, сто дев'ятнадцять, крило у нас пластикове, водійська дверка сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять один, сто вісімнадцять, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто три, сто п'ять, дев'яносто сім, сто один, дев'яносто три, сто шістнадцять, сто тринадцять, сто дев'ятнадцять, сто три, сто, сто сорок чотири, сто вісімдесят, сто вісімдесят вісім, сто дев'яносто три. Це такий ледве є слой фарби. сто шістнадцять, це вже завод. сто, сто два, дев'яносто один. Так, ця дверка у нас шпакльована. Зроблена так собі, б'ється тисяча шістсот, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, вісімсот, тисяча двісті, двісті сорок п'ять, триста п'ятнадцять. Ну, взагалі, якби для себе, то і при бажанні можна взагалі замінити. На розборці, повторюсь, дверка в кольорі сто п'ятдесят доларів. сто сімдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят вісім. Тобто, по факту, замінити дверку одну в кольорі і буде два фарбованих елемента без шпакла. сто сорок три, сто сорок, сто сорок три. Так, все зрозуміло, три елемента фарбованих. Е, а, давайте, до речі, з вами одразу і перевіримо е, внутрянку.
Так, щоб питань не було, що автомобіль був там, не був в Д Т П, що це косметичні підкраси. Е, пройоми завжди б'ються там п'ятдесят дев'яносто, вони тонкіше пробиваються, ніж е, сам кузов. шістдесят вісім, сімдесят один, п'ятдесят, шістдесят сім, сімдесят один, п'ятдесят сім, сімдесят п'ять, вісімдесят один, п'ятдесят шість. Як бачите, дверний пройом не фарбований, в рідній фарбі, тому питань з цим немає. шістдесят два, сімдесят сім, шістдесят п'ять, шістдесят сім. Автомобіль в Д Т П не бував, косметичні підкраси є, нічого критичного. Якщо вам потрібна машинка в таких роках в рідній фарбі, то краще всього йти в автосалон. Так, по комплектації одразу покажу. Постелили ЕVA коври нові, то вам не потрібно буде тратитись на коврики, як часто перекупи кидають якусь картонку, а ви потім щось думаєте. Коври класні, формовані. Далі пішли по комплектації. У нас передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, блокування задніх вікон. Покажу, в якому стані сидіння. Все в дуже доброму вигляді має. Е, є мікроліфт сидіння водійського, підголівники у нас з книжкою. Е, далі у нас є система стабілізації E S P, кнопочка вимкнення. До речі, зверніть увагу на стан керма. Думаю, якщо у вас якість погана, то поставте максимальну якість на YouTube, буде все видно. Також ручка К П П, в якому все стані. Так. У нас далі по комплектації е, двозонний клімат-контроль, е, датчики дощу, світла, круїз-контроль, обмежувач швидкості, підрульове керування магнітолою, пробіг сто вісім тисяч кілометрів. У нас є навігація, але потрібно доустановити карти е, України. Там на Оликсі вони орієнтовно гривень там триста-чотириста коштують. Якщо потрібно, дам контакти людини, яка займається е, картами. Далі електронне стоянкове гальмо, прикурювач. Тут у нас кнопочки круїз-контроль або обмежувач швидкості, кнопка старт. Е, до речі, дві ключ-карти маємо.
Е, механіка шестиступка, це у нас двигун Євро чотири без сажового фільтра. Тобто лише каталізатор йде по заводу. В майбутньому не будете проблем мати з екологією, це велика перевага. Е, так, кондиціонер заправлений, холодить нормально, так як зараз вже у нас стає тепленько. Сьогодні у нас на даний момент двадцять сім градусів, так що кондиціонер працює, питань немає в цьому плані. Як бачите, дуже гарний збережений салон. Взагалі автомобіль без питань. Заїхав по техніці, нічого не робилось, постелили лише нові коври і зробили хімчисточку. Навіть кузов не полірувався. Так, сидіння рухається на салазках, є нахил спинки. І кожне сидіння у нас окремо складається. Так, покажу, як це у нас робиться. Кожне сидіння окремо складається, кожне сидіння окремо можна вийняти. Класно на дальні якісь мандри якісь їхати. Е, класно, якщо ззаду двоє сидять і виходить такий великий у нас столик. Сидіння центральне також рухається на салазках. Можете його подвинути вперед, назад або взагалі зняти. Є шторки, ззаду воздуховоди, для задніх пасажирів столики. Задня полка на місці. Бачите, стан салону, багажника, поросят не возили. Запаска є, домкрат на місці. Покажу, що як по салону. Шторки, як у нас обично, зіжмакані. Це у них прям класика. Покажу, що як, що як виглядає. Стеля в доброму стані, немає ніяких задірів, нічого такого. Не забруднена, в гарному стані. До речі, є ще підсвітка в ніг і спереду, і ззаду. Сидіння пасажирське складається. Так, одною рукою неудобно буде робити, не вийде у мене одною рукою скласти, треба іншою підкладати. Ось в такому стані машинка. Автомобіль знаходиться у нас на майданчику за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Запрошую вас до переглядів. Так, якщо потрібно, ВІН-код.
Для перевірки, там, не знаю, історії або пробігу. Е, Є ще варіанти по сценікам, гранд сценікам. Е, Переходьте на наш сайт, побачите, побачите там більше варіантів машинок, або в телеграм-канал. В телеграм-каналі будете бачити більше автомобілів. Всі автомобілі в телеграмі актуальні. Продані автомобілі видаляємо. Так що підписуйтесь на телеграм і приїжджайте на тест-драйв. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.